А ви знали, що страхування життя – це набагато більше, ніж просто виплата у випадку смерті? Воно може дати гроші на лікування при критичних хворобах, підтримати вашу родину при втраті працездатності і навіть оплачувати кожен день госпіталізації. Страхування життя – це ваш фінансовий щит у будь-якій ситуації. Сучасні програми страхування життя – це не тільки виплата у випадку смерті. Вони допомагають вам і вашій родині у різних життєвих ситуаціях. Які ризики може покривати договір страхування? Травматизм, переломи, опіки, вивихи, розтягнення. За кожну травму клієнт отримує компенсацію згідно з таблицею виплат, критичні хвороби, при встановленні діагнозу, онкологія, інфаркт, інсульт чи інші тяжкі хвороби. Страхова робить одноразову виплату. Ці гроші можна використати на лікування. Втрата працездатності. Якщо клієнт втрачає можливість працювати і отримує інвалідність, страхова виплата допомагає зберегти фінансову стабільність родини. Госпіталізація. Кожен день у лікарні може оплачуватися страховою як грошова допомога. Висновок. Страхування життя – це не лише про смерть, це захист у різних ситуаціях, справжній фінансовий щит для вас і вашої сім'ї.